На відеокадрах новітня екранізація виконана у форматі мальованої анімації. Йдеться про роман, відзначений Нобелівською премією «Кріпачка» польського письменника Владислава Реймонта. Анімаційний фільм синтезував кіно та образотворче мистецтво. Художники із чотирьох країн – Польщі, України, Сербії та Литви – співпрацювали. Екранізація вдало поєднує етніку, традиції європейського села часів дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Очікуємо на екранах із двадцятого червня. Усіх персонажів у стрічці виконують актори, натурні зйомки, матеріал для аніматорів. За словами продюсерів, з початком повномасштабної агресії ер еф роботу призупиняли на півроку, згодом відновили. У фільмі «Кріпачка» олійний живопис минулих століть поєднаний із технікою кіно та анімації двадцять першого століття. В основі стрічки полотна, творчі мотиви понад тридцяти видатних художників.
Грайте! Дешево він вас купив.
А ти продав нас іще дешевше. Ти знала, що в нього жінка і діти. То ти кажеш, що він не винен.
Кохання приходить і йде, а земля лишається.